Отже, відчистив копійку і тепер можна визначити її різновид. Першим, що слід зробити, це перевірити її на наявність браків. Браковані монети представляють інтерес для збирачів цієї тематики. Звертаю увагу на розколи штемпелю, непрочекани, невідповідність чекану по осі, наявність або відсутність гурту, а в народі ребра монети. У мене ніякого браку немає, отже монета карбована із дотриманням усіх норм. Далі визначаю різновид. Я користуюсь каталогом Андрія Федоріна. Як на мене, він найбільш зрозумілий і зручний. По його класифікації маємо п'ять основних різновидів. Один із них – це варіант без гурту. Мені не підходить, адже у мене гурт є і він ребристий. Наступний варіант – так звана перепутка. Це коли при карбуванні використали штемпель від двадцяти копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Основна відмінність – витягнуті по вертикалі букви ес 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 ер. Також не мій варіант. Залишається три різновиди. Їх основні відмінності в аверсі, тобто в гербовій частині монети. По каталогу мають назву еф один, еф два і еф три. Штамп еф один відрізняється від еф два тим, що кінчик серпа знаходиться вище північного полюсу. Тут застосовую метод виключення. Бачу, що на моїй монеті кінчик серпа знаходиться нижче північного полюсу, отже в мене точно не штамп еф один. Штамп еф два відрізняється від еф три відсутністю вінця на сонці. Порівнюю із моєю монетою і бачу, що вінець відсутній, отже це не еф три. Таким чином визначив, що у мене штамп еф два, що відповідає різновиду номер три по каталогу Федоріна. Монета не рідкісна і недорога, до того ж знайдена в землі.